Цей фільм розповідає про нові пригоди одного виняткового жандарма. Сюжет фільма є витвором авторської фантазії і не має нічого спільного зі справжнім станом силових структур, які професійно і дбайливо виконують свій обов'язок перед населенням. Сен-Тропе. Національна жандармерія. Кріша! Крішо! Я тут.
Excusez-moi de vous réveiller.
Пробачте, що розбудив.
Les années passent, la digestion se fait difficile.
Роки минають, сили вже не ті. Так, пане старшина. Що? Так, пане полковнику.
L'esprit se refuse à admettre que les organes le trahissent.
Ми відмовляємося визнавати те, що старість, на жаль, неминуча.
Nous vivons une époque impitoyable et il faut être lucide, Cruchot.
Ми живемо у безпощадні часи. Треба чесно зізнатися, Кришо. Я чудово почуваюсь, пане полковнику. Струнко! Прошу. Струнко!
Rassemblez tous vos hommes!
Зберіть ваших людей.
Je vais leur parler.
Я хочу з ними поговорити.
Demi-tour, exécution!
Швидко, кроком руш!
Rassemblement!
Загальний збір?
Garde à vous!
Струнко!
Monsieur,
Панове, світ не стоїть на місці і вимагає від нас нових сил.
le monde est en pleine évolution et nous impose un rajeunissement de l'effectif.
Нам потрібні залізні люди.
Il nous faut désormais des hommes d'acier.
Не хочу вас образити, але ми не можемо підкорювати нові висоти зі старими кадрами.
Et sans vouloir vous blesser, on ne peut pas faire du neuf avec de l'ancien. Aussi, dans la perspective d'un repos bien mérité,
До речі, під час цілком заслуженого вами відпочинку ви маєте усі права співробітника, який вийшов на пенсію.
vous êtes autorisé à faire valoir vos droits à la retraite.
Струнко.
Certes, vous n'aurez plus le droit de porter l'uniforme, mais nul n'oubliera jamais le remarquable travail que vous avez fait ici.
Звісно, ви не маєте права носити форму, але ніхто ніколи не забуде вашої чудової роботи.
Et c'est pourquoi, outre vos 350 francs de pension mensuelle, il vous sera alloué, exceptionnellement, par homme et par pour service éminent rendu à la cité,
Саме цьому, окрім 350 франків щомісячної пенсії, ви отримуєте на весь зимовий період від міської служби соціального забезпечення 50 кілограмів вугілля на кожного.
un sac de 50 kilos de charbon.
Струнко! Хлопці, це ж дембель!
Mais c'est là qui? Fougas.
Фугас!
Puisqu'on vous dit que c'est la qui?
Дембель, отже дембель.
Mais souriez!
Усміхайтесь. Я сказав, усміхайтесь.
Souriez tous!
Це наказ.
C'est un ordre.
Які тепер накази? Фугас! Пробачте, шеф, фугас.
СНС Рене Піньєре та Жерар Бейту представляють Луї де Фюнес у фільмі «Жандарм на відпочинку». Режисер Жан Жиро. Автор сценарію Рішар Балдуччі та Жак Вільфрід. У ролях Жан Лефевр, Гі Гроссо, Мішель Модо, Ніколь Вервіль та Франц Румілі. Ів Венсан, Крістіан Марен, Клод Жансак та Мішель Галабрю. Оператор П'єр Монтазель. Композитор Раймон Лефевр. Виробництво Société Nouvelle de Cinéma, Парі Мегафільм Ром.
Людовік.
Сен-Тропе. 6 місяців по тому.